Христос воскресе! Христос воскрес! Христос із Опгестан! Вітаю вас, дорогі браття і сестри, з недільним днем і сьогоднішнім святом, яке в церковному календарі називається Антипасха, тобто та, яка проти Пасхи. Чому проти Пасхи? Тому що якщо уявити собі церковний календар у вигляді такого собі кола, то є поняття про декілька кіл богослужіння. Є добове коло богослужіння, є тижневе коло богослужіння, є річне коло богослужіння. Так от, тижневе коло богослужіння напроти першого дня недільного Пасхи стоїть восьмий день, знову ж таки неділя і антипасха. І сьогодні ми, так само, як взагалі-то кожного недільного дня, співаємо більше або менше пасхальних піснеспівів і святкуємо саме і відзначаємо саме подію Воскресіння з мертвих Господа нашого Ісуса Христа. І ця подія, як бачимо зі сторінок Євангелія, від самого свого звершення викликала до себе дуже різноманітне, неоднозначне ставлення тих, хто був безпосереднім учасником тих святих днів. Хтось повірив одразу, як жони мироносиці, хтось повірив через розповідь жінок-мироносиць, хтось не повірив, як апостол Фома, пам'ять якого сьогодні церква згадує і про якого сьогоднішнє недільне Євангеліє, а хтось не повірив взагалі і сказав, та це вони вкрали тіло, а потім розказують, що він воскрес. І цей поділ залишається до сьогоднішнього дня. Хтось вірить, хтось вірить безоглядно всією душею, всім серцем. Хтось так, ну, щось там є, каже. А хтось каже, та взагалі це казки і взагалі релігія – це великий бізнес. І все. А як же насправді? І ми бачимо апостола Фому, який не повірив, який думав, такого не може бути, тому що він розраховував, мабуть, що Христос – це цар, який прийде і встановить своє владичество, але ось його зрадили, ось його заарештували, і ось його розіп'яли, і він лютою смертю помер. І не вірилося Фомі, що він може воскреснути.
І сказав він, що поки не покладу свого пальця в його рани, до тих пір не повірю, що він справді воскрес. І от Господь являється при зачинених дверях своїм учням і звертається вже до Фоми, що візьми перст свій і торкнися до моїх ран. І що на це каже Фома? Господь мій і Бог мій. Він сповідує одночасно і воскресіння з мертвих Ісуса Христа, і визнає Його владу, Його владичність над собою, і звертається до Нього як до Бога і як до Спасителя. І, звичайно, таке звернення прийшло від глибини внутрішнього перевороту, який в момент стався в душі апостола Фоми. І ми, звичайно, теж було б дуже бажано, щоб кожен із нас, кожен із людей взагалі на землі зміг би отак сказати від усього серця: Господь мій і Бог мій, висловивши тісну і непохитну віру у Бога. Але, на жаль, ми бачимо це не так. А що ж, чому ж так відбувається? Виявляється, що здатність відчувати духовний світ, здатність спілкуватись із Богом є однією із властивостей людської натури, так би мовити, одним із таких релігійних відчуттів, і як будь-які інші відчуття і почуття, вони розвинуті в кожної людини по-різному. Можемо провести з вами аналогію із зором. Ви знаєте, що в кожної людини різна гострота і чутливість зору. Наприклад, в середньому жінки розрізняють кольори набагато краще за чоловіків. До речі, зверніть увагу на храм, більшість жінок. Мабуть, теж і релігійне почуття в жінок розвинуте трішки краще, ніж у чоловіків. В середньому, якщо брати на загал. Потім є люди, наприклад, художники, таланти у світі фарб. Вони розрізняють дуже багато кольорів, дуже багато відтінків. Вони вміють створювати нові відтінки, вони відчувають, як їх правильно комбінувати. Є люди, які просто розрізняють кольори, їм подобається художнє мистецтво, гарні картини, гарні сполучення кольорів. Є люди, яких пошкоджений зір, і вони не розрізняють, наприклад, чи неправильно розрізняють кольори, так звані дальтоніки, так? Є люди, в яких зір хоч і правильно розрізняє кольори, але То бачить занадто далеко, то, то бачить занадто близько. І є взагалі сліпі люди, або які народилися сліпими, або які стали сліпими внаслідок якогось нещасного випадку чи захворювання. І так само в духовному житті. Є люди, які здатні відчувати Бога дуже гостро і дуже близько. Це люди, які обирають шлях безпосереднього спілкування з Богом у молитві постійного. Це, як правило, монахи чи якісь самітники. Є просто люди, які вірять в Бога, які цінують цей зв'язок, які живуть благочестивим життям. Є люди, які ну, нібито і вірять, ну, нібито вони знають, ну, але в них немає потреби от щоденного, постійного спілкування з Богом. Дивіться, минулої неділі в храмі в нашому не було де стати, і в коридорі не було де стати, повно людей. Де вони сьогодні? Ми сьогодні також святкуємо Воскресіння Христове, бо сьогодні неділя. Кожної неділі святкуємо Воскресіння. Де вони? Мабуть, не так для них актуально. Ми їх не осуджуємо, ми просто констатуємо факт, що комусь треба приходити щодня в храм, комусь щонеділі, а комусь достатньо раз на рік. Кошик посвятили, постояли, Христос Воскрес сказали, ну на тому і все. А є такі, які взагалі кажуть, що ні, нема нічого, і нічого не відчувають. І дивлячись навіть на якісь Божі чудеса, кажуть, та ні, це, це не може бути. Розвертаються і йдуть. От так, так само, як і з зором фізичним, так само і з духовним зором, здатністю спілкування з Богом. Кожного своя міра духовного життя, духовного таланту, здатності до спілкування із Богом. І, звичайно, надзвичайно сумно, коли людина зовсім не, не здатна ні, ні до чого. Що ми тоді можемо зробити? А що ми робимо, коли людина сліпа, нічого не бачить? Ми за неї молимося. Ми шукаємо якийсь спосіб її уздоровити. Так само і тут, якщо людина не вірить зовсім в Бога, не можна впадати у відчай. Треба за неї просити і молитися Богу, щоб Господь відкрив її духовні очі. Що робити, якщо ми розуміємо, що десь там Бог є, але ми усвідомлюємо, що ми самі не дуже сильно віримо. А що робить людина, коли в неї погіршується зір? Вона йде до лікаря. Вона одягає окуляри, вона приймає якісь процедури для того, щоб свій зір покращити. Так і нам потрібно звертатися до лікаря нашого небесного, просячи, щоб він нашу віру покращив, щоб він очистив наше серце і зробив його придатним для спілкування із Творцем.
Ми прибігаємо до допомоги Святої Церкви через її повчання, через твори святих Отців, які допомагають нам краще зрозуміти, краще повірити в Бога. Ми читаємо життя святих, де описуються ті сторони життя наших прославлених святих, які можуть бути корисними для кожного з нас як духовне повчання. Тому приклад апостола Фоми нас підводить до того, що ми не повинні ні в якому разі впадати у відчай. Якщо бачимо, що хтось більш талановитий духовно, не треба думати, що а, я такий ніколи не буду, як він, тому не варто взагалі нічим займатися. Ні, варто. І варто молитися, як виходить, чи словами молитовника, чи своїми словами, чи просто повторюючи «Господи, помилуй». І варто робити добрі справи, і варто шукати спілкування з Богом, тому що, як і будь-яке інше почуття, духовне почуття, релігійний талант в людині має здатність розвиватися, і тому потрібно його розвивати в собі. І по мірі його розвитку Господь буде торкатися нашого серця, наповнювати його своєю благодаттю і давати нам і відчувати ту велику насолоду спілкування із ним, і таким чином готувати нас до переходу вже в вічність, де ми маємо надію, що у вічності ми будемо разом із ним у його царстві. Тому в сьогоднішній пасхальний період і взагалі кожного дня нашого життя будемо, дорогі браті і сестри, намагатися підтримувати, підживлювати свою віру і просити у Бога, щоб Він допоміг нам на цьому шляху. Амінь.